Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Добрий вечір.
Дякую за те, що завітали.
Ви знаєте, нині весна, і от настільки таке розмаїття трав, що хочеться назбирати отак цілий оберемок, прийти і нашим глядачам покласти до ніг і сказати: от ви нахиліться до землі, розшукайте ту чи іншу рослину, і у вас все буде, як кажуть, окей.
Ну, ми навіть спробували, намагались.
І... <laughs> Так, так.
Шкода, що глядачі цих запахів не чують.
Сьогодні там зустрічалася з однією жінкою, Валентиною, Рівненської області. От, то вона сказала, що вона за цей час з'їла стільки багато кульбаби, і каже, мабуть, мені жодні ліки так не допомогли, як ця кульбаба впродовж багатьох років. Вона інвалід, двадцять років хворіє там. От, і вона дуже прислухалась до нашої передачі, коли ми говорили про кульбабу, про те, що треба вживати листочки кульбаби, треба робити салати. А у Кузнецовську нам Катерина Гаврилівна наварила зеленого борщу з кульбабою. Я, знаєте, якось з острахом так сіла до того борщику, хоча я люблю дуже зелений борщ. Я знаю, що туди повинно входити дванадцять рослин. І от Катерина Гаврилівна шукала, шукала ті рослини і дванадцяту взяла кульбабу. І я думала, буде гіркий. Ви знаєте, до чого ж смачний борщ із кульбабою. І навіть тепер, коли вона оце зацвіла, коли вона там має гіркоти, трошки гіркоти має, то її вимочують у підсоленій воді сорок хвилин годину. Столова ложка на, на літру води, така підсолена водичка, вимочити, і можна давати в перші страви, можна додавати до других страв, можна салати робити, до тої кульбаби додати те, що є у городі. Наприклад, цибульки додати, якщо є огірок, огірочок додати, листочки цикорію можна покласти, можна покласти листочки огіркової трави. Думаю, що вона зацвіте, і ми нашим глядачам покажемо обов'язково е, огіркову траву і бораго. Мені так хочеться, щоб господині мали цю рослину в городі, адже вона така, косметолог такий гарний. Вона до будь-якого салату додаси і вже, знаєте, пахне огірками. Не тими, що з теплиці, з парника, звідкись там, а тими справжніми ніжинськими огірчиками, от, приємними дуже.
Справжніми такими городніми.
І ось, коли людина вживає те кульбабу, ті рослини, які з гіркотами, а як же добре допомагає кульбаба чоловікам лікувати статеву залозу. Це ж вона є профілактика від аденоми статевої залози. Ну що ж бігати шукати десь, як у тебе під ногами росте справжнісіньке чудо, справжні, справжнісінький лікар. І от мені ця пані Валентина розказує, що раніше в неї були страшні набряки.
Такі набряки, каже, були на ногах, м, е, набряки навіть на обличчі. І вона не знала, як позбавитись. І потім прочитала в газеті «Зелена планета Земної», до речі. Ось же вона ця газета, яку можна передплатити в будь-якому поштовому відділенні. І додому приноситимуть двічі на, е, двічі на місяць за газету цю будуть приносити.
На місяць.
І там вже чітко написано і доза, і, і що, і яка трава, і фотографія рослини. Ну все, геть усе написано.
Обов'язково передплатіть.
І от вона е, читає газету вже, каже, передплачує її з дві тисячі четвертого року. І ось вона почала вживати кульбабу, куди поділися ті набряки. А я їй кажу, так німці, взагалі в Німеччині, називають цю траву, як би ви думали, сцикуном. Так? <laughs> Тому що дуже працюють всі сечостатеві органи і особливо нирки. Вони настільки активно працюють, активізується робота нирок, виводиться весь пісок, висипається разом із сечею, і виходить сеча, і усуваються всі набряки. І ось кульбаба, звичайно, їй допомогла. Але іноді буває, що е, у жінок, особливо у жінок, чоловіків якось рідше, от опущення органів, опущення нирок, коли збільшена печінка, вибачайте, налилася тут кров'ю, коли опущений шлунок, він як торбинка висить, опускаються нирки, сечовідники деформовані, і тоді вже, звичайно, нирки не можуть працювати нормально. Тоді можуть бути набряки, тоді можуть утворюватися кісти в нирках, тоді відкладається пісок, а з того пісочка сколочуються, збиваються камінці. І ось що ж робити? А що і підвищується тиск. Що робити? Треба піднімати нирки. Треба піднімати нирки, але куди їх піднімеш, як з одного боку печінка заважає, а з другого боку шлунок. Не піднімеш нирка на собі шлунок і печінку. Отже, треба пролікувати печінку. Дати, от, нині ми можемо брати парило, реп'яшок обикновенний, або ж називається парило, звичайно, бабині воші, ми теж показуємо часто, і нормалізувати стан печінки. Можна брати спориш. І до салатів, до будь-яких, додавати листочки споришу. Таким чином ми лікуємо і печінку, і нирки лікуємо, і піднімати печінку, і піднімати шлунок. Для того, щоб підняти шлунок, треба вживати не вівсянку ж, як ми вже, мабуть, набридли нашим <laughs> глядачам вівсянкою.
Але все одно мусимо це повторювати, тому що не до всіх доходить, пані Наталі.
Але кажемо, не їжте вівсянку. Якщо у вас понижена кислотність, якщо у вас шлунок хворий, атонічний, вівсянку не вживайте. Не вживайте шипшину, не вживайте чай зелений, чай з м'ятою мелісою, вживайте кашу пшоняну, їжте капусту, чай, до чаю кладіть подорожник, листочки широколистого цього подорожника нашого. І чому нашого? Нашого, тому що він у нас, на нашій землі народився подорожник цей. І м, їжте цибулю.
Капуста, пшоняна каша, цибуля, подорожник. Підніме шлунок, він тонізується, тоді і нирки займуть своє положення. Якщо ж є опущення, опущення матки виникає потім, опущення нирок, опущення е, дітородних органів та ще й деформація, тоді ми, звичайно, йдемо до лісу. Спина болить у таких жінок, поперек там болить, вона місця собі не знаходить, аж ноги тягне. Тоді ми що? Тоді ми йдемо в ліс і шукаємо таку рослину, яка називається підойма. Тобто рослина, яка піднімає всі органи, тонізує. І знаходимо, скоро-скоро вона зацвіте. Ось така рослина, я вам подарую букетик один такий із корінцем, може ви посадите в себе. Дивіться, які там волосинки на цьому букетику. Називається ніжно, так гарно українці назвали.
Здрасте, це ж. Вона така пухнаста-пухнаста, дуже гарненька.
Ай, не чуй вітер волохатенький. Не чуй вітер волохатий, поселився біля хати. Його люди добре знали, нирки й шлунок піднімали. Ще й підоймою назвали. Уявляєте? І усанією назвали. Тому що із цього кущика відходять такі вуса, як у полуниці, і е, відновлюються там ще кущики, і росте ця усання цілими такими, знаєте, галявинами.
Вусики.
Ідеш, а ці листочки застелились, і ніби, здається, ніби хтось килимок такий кинув. А як зацвіте вона яскравими, жовтими такими лимонного кольору квітами, яскраві, яскраві, ястребінка, можливо, за ці яскраві квіти і назвали її ястребінкою. І ось це підойма. Я завжди згадую свою матусю, в якої дуже болів поперек, і вона ходила зігнута. Я завжди сміялась, кажу, ви як кочерга ходите, зігнута така. Але потім, коли вона поприймала оцю підойму, спинка в неї вирівнялась, нирки запрацювали нормально і перестали боліти ноги. Підойма допомогла. Якщо у жінки є опущення, опущення дітородних органів, опущення матки, опущення шлунка, погано працюють яйники, особливо страждає, коли шлунок збільшений, особливо страждає лівий яйник. І треба підняти все. І жінку треба, знаєте, тонізувати. Тоді ми до підойми додаємо Вероніку. Вероніка зацвіла, це Вероніка Дібравна. Є Вероніка ще у нас лікарська, яка росте в лісі, стелиться. Вероніка ж виникла, виросла із дівчини, яка, яка лягла перед чаклуном і сказала, я хочу стати тією рослиною, яка підніме мого судженого, який хворів тривалий час, тому що він упав у прірву, і не міг він одужати, і не, і не помирав. І ніхто йому, жоден лікар не міг допомогти.
І дівчина пішла до цього чаклуна і каже: знайди мені траву, яка би могла підняти мого судженого. А чаклун сказав: ще такої трави на землі нема. І вона лягла на землю і сказала: тоді я стану такою травою. І постелились такими листочками, зубчиками, і зацвіло такими голубими квітами зело, яке е, назвали Веронікою, вірність цієї дівчини. Вероніка, вірність Анни. І ось ця Вероніка піднімає дійсно таки з того світу, піднімає людей, піднімає всі органи, і в чоловіків, і в жінок. Вона нікому не протипоказана, тому що лікує, усуває запальні процеси, лікує шлунок, лікує бронхіти, легені, лікує нирки. Одним словом, всі ті органи, які страждають у людини від того, що вони не можуть виконувати нормальну роботу, бо вони опущені, Вероніка допоможе. Вероніка підойма. Жінки для того, щоб бути ще красивими, для того, щоб бути в тонусі, для того, щоб бути, ну, знаєте, такими темпераментними, вони ще до цього всього додають приворотень звичайний. Але українці говорили, приворотень звичайний жінки вживають для того, щоб подобатись чоловікам, а дівчата хлопцям. Кажуть, якщо хлопець прийшов до дівчини, і вона його напоїла чаєм з приворотня, манжетка обикновенна, алхіміла називається, то він уже від порога далеко не піде. Він тут же повернеться і запропонує їй руку і серце. І ось ці три рослини, підойма, Вероніка і е, приворотень, вони чудо роблять із людини, піднімають, тонізують всі органи. І який би там шлунок був, чи він розтягнутий опущений, чи він там нирки опущені, чи, можливо, у дівчини болючі місячні. Чому? Тому що опущена матка, тому що вона деформована. Вона з такої нормальної матки, вона робиться така, знаєте, скручена, перевернута, деформована. Дно відходить вліво, а шийка йде вправо, загнута. І ці місячні такі тривалі, шість-сім днів тривають. І, болю, і, і потім не може. Чому шість-сім днів? Тому що матка з за, ну, тою загибом шийки, вона не має скорочувальної функції нормальної, вона не може нормально закритися, і тому тривалі ці місячні. І ось Вероніка при цьому допоможе. І дівчина має неболючі місячні. І у дівчини, е, знаєте, чудовий настрій, по-перше, і по-друге, ви ж, коли вона виходить заміж, вона може завагітнити і виносити дитину. Скільки тепер молодих пар приходить? От, наприклад, сьогодні в нас, ви знаєте, ну, більше, мабуть, десь п'ятнадцяти-вісімнадцяти пар прийшли для того, щоб пролікуватися, тому що не може Молода пара, молода сім'я не може народити дитину. Часто буває, що дівчата винуваті, жінки, тому що ось саме така матка, але ж бувають також і хлопці, тому що у хлопців немає руху сперматозоїдів, а іноді буває так, що навіть лікарі ставлять, що вони взагалі відсутні. І ось тоді для хлопця ми шукаємо бетоніку, тобто буквицю, яка налагодить у хлопця продукування сперматозоїдів, вони будуть рухатися, вони будуть оплід, оплодотворяти будуть жінку і народиться, звичайно, дитина. Ще, ви знаєте, приємно дуже, от коли приходить чоловік і жінка, бачиш, що ці люди люблять один одного, кохають, вони хочуть дитину, вони хочуть продовження сім'ї своєї, роду свого. І е, коли приходять батько і мати, як сьогодні в мене було три, е, троє приходило, такі три пари, принесли, ну такий манюсінький комочок, ну таке манюнє. Я дивлюсь у вікно, тато такий, знаєте, великий, стрункий такий хлопець, такий добрячий хлопець, несе такий маленький комочок і несе так бережно, нібито, знаєте, ніби він злиток золота несе. Я думаю, мабуть, іде до нас. Точно, піднявся до нас, приніс ту маленьку дитинку і показав, дівчинка в його народилась. У дівчинки почервоніли щічки, діатез. І вони бігом прийшли. І що ж ви думаєте? У дівчинки, ну, атонія шлунка і трошки збільшена печінка. А її мама, коли народжувала, то також шлунок був атонічний, кислотність понижена і збільшена була печінка. Так завжди раджу всім, тим, хто хоче завагітніти, тим, хто хоче народити дитину. Знаєте, завагітніти, можливо, є проблема, але це ще не проблема. Жінка може завагітніти, але треба так завагітніти, щоб виносити той плід і народити його здоровим. І щоб дитина була здорова. А у матері, щоб була достатня кількість молока, аби годувати цю дитину. І щоб перші краплини молозива попали, щонайперше, до дитини. Адже це запорука того, що імунітет у дитини на все життя буде нормальний, буде сильний імунітет. Захисні сили організму будуть працювати дуже і дуже нормально. І ось,
А що ви порадите, пані Наталю, тоді в такому разі таким майбутнім мамам, які хочуть народити здорову дитинку?
ну, ось ми радимо, даємо лік мам для того, щоб завагітніла жінка. Даємо, по-перше, даємо гепахол Для нормалізації печінки піднімаємо шлунок, це все те, про що я говорила. Ставимо матку на місце, та не треба її піднімати, вона сама, сама стане. Це сильний орган у жінки, це сильний м'яз, який, знаєте, що від, від сорока-п'ятдесяти грамів може бути кілограм. От, і е, даємо, е, піднімається матка, жінка вагітніє і благополучно виношує дитину. Але іноді бувають викидні. Викидні чому бувають? Не дітородні органи винуваті в тому. Не причина в тому, що матка така, а причина в тому, що не працює нормально підшлункова залоза. Вона така, знаєте, я б сказала, дуже примхлива, капризуля така. Якщо вона хвора, то вона може викинути плід. От їй треба догоджати. Не дарма ж її називають золотником. І ми для того, щоб нормально жінка виносила плід і народила, даємо вагітонорм, гепахол-гастротон, щоб матка була нормальна. Дивимося обов'язково на нирки, щоб нирки працювали нормально. І обов'язково даємо золотник для того, щоб плід був нормально розвивався в материнському лоні, для того, щоб жінка народила сама, не через кесаревий розтин, щоб вона сама народила нормальну, здорову дитину, і щоб у неї було достатня кількість молока. І е, золотник справляється з тим. Е, підшлункова залоза працює нормально, крім того, ми радимо вживати багато кропу, а саме тепер, знаєте, зазеленіють грядки зеленим кропом, петрушкою. Ну, я не знаю, як хоч одна господиня може наварити борщу чи супчику і не додати туди кропу. Е, обов'язково вся родина повинна вживати кріп, щоб діти були здорові, щоб е, ті, хто завагітніє або ще хоче завагітніти, також повинні вживати багато кропу. Це чудова рослина, яка лікує, по-перше, лікує підшлункову залозу, допомагає шлунку працювати, нормалізує стан печінки, лікує катаракту. Ми, пам'ятаєте, розповідали, що треба взяти зелень кропу, подрібнити, пошити таких два мішечки, дві торбочки, покласти по столовій ложці туди зелень кропу, опустити в окріп, кріп опускаємо в окріп на дві хвилини, потім витягуємо, даємо, щоб воно стекло, і кладемо на хворі очі на десять хвилин, вмостившись нормально, але не гарячі, не, не гарячі ці компреси. І відновлюють.
Тобто, щоб вони стікли, якраз трішки охололи і можна покласти.
Так, звичайно. І ось я вважаю, що нині навесні весною кожна господиня подумати повинна, що повинна е, посадити чималеньку грядку кропу, для того, щоб він був е, весь час зелений, а потім, коли вже цей відходить, зацвітає, то можна посіяти знову таку ж грядку, для того, щоб кріп завжди був зелений. І е, хворі очі лікуються кропом, лікуються зірочником. А якщо вже, знаєте, така є проблема, що очі запалення велике дуже, то ми тоді радимо черемху.
Черемха цвіте, іноді плутають люди, що таке черемха і що таке черемша.
Черемша, так.
Черемша – це ведмежа цибуля, а черемха – це оцей кущ дивовижний.
Те, що російською черемуха.
Черемуха, зацвіла черемуха душистая. Так і звучить ця пісня.
Духмяна вона так, я думаю, що запах точно не сплутаєш.
Да. І ось черемха, можна брати її квіточки, можна брати її листочки, столова ложка, залити кип'яченою, але кімнатної температури водою з вечора, поставити на підвіконня, нехай вона настоюється, цей настій на холодній воді, а вранці процідити і класти компреси, промивати хворі очі, для того, щоб не була запалена кон'юнктива, для того, щоб не було, знаєте, блефаритів, щоб е, очі бачили нормально, запальні процеси знімаються, а допомагає в тому черемха. Ну, черемху ламають тоді, коли вона цвіте, а потім ще тоді, коли е, дозрівають чорні ягоди. Це дерево страждає двічі: навесні, коли воно духмяне, гарне, і восени або в кінці літа, коли воно дає нам ягоди.
Коли вже ягоди.
Я думаю,
Ну і зрештою завжди можна прийти за порадою, за допомогою в аптеку «Зелена планета».
так, так, звичайно.
Так, пані Наталі? Я вам дуже дякую за корисну, цікаву розмову. Нагадаю, це була Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». І це була програма «На часі». Всім гарного продовження вечора і доброго здоров'я!